сто шістдесят грам рису довгозернистого заливаємо двома склянками окропу і проварюємо коло десяти хвилин на маленькому вогні, щоб не дуже кипіло. Додаємо при закипанні четвертину ложки солі і половинку чайної ложки цукру. Далі будемо заправляти після того, як рис приготується. На протязі цих десяти хвилин час від часу помішуємо. Через десять хвилин рис, бачимо, проварився майже, але ще вода зовсім не википала. Додаємо дві шклянки молока. У мене молоко домашнє, тому кашка буде смачна. І даємо ще прокипіти п'ять-сім хвилин. Пробуємо на смак. Пройшло п'ять-сім хвилин, ми бачимо, що рідина майже вся випарувалася або впиталася рисом, і каша потрібної нам консистенції. Виключаємо газ і даємо настоятися каші ще п'ять-десять хвилин. Накриваємо кришкою щільно, щоб не утворювалася у нас плівка. Ось така смачна рисова кашка, як в дитячому садочку, у нас вийшла. Хай вам смакує!